Всім привіт! У нас почалася подія 1+1 на сакральні уламки. Нарешті я дочекався цього. Зараз буду відкривати. У мене без леги було десь около 5, якщо не більше сакралів. Я точно не пам'ятаю. Але почнемо ми з райдужних уламків. Одну штуку нафармив. Мені ще ні разу легендарний герой не випадав з них. Я, в принципі, на це і не сподівався. Ну так. Відкриваємось до леги. Просто до леги відкриваємось. Let's go. На обраних героїв немає ніякої події, на жаль, не завезли. Так що, яка буде, така і буде лега. Без X2, на жаль. Є мікрошанс того, що мені взагалі ніхто не випаде. Поки що нічого такого цікавого, навіть фенакс не випадає. Якого б я дуже хотів собі. Криодан. Да господи, ну. Скільки можна? Криодана, до речі, можна буде заплюсувати. Ну, і фракцію закрити. Come on. Come on. Давай, Лео. Є! Хто? Блін, цей не особо крутий. А ну, хто додатковий? Дрекстар. Ну таке. Герой такий собі, блін, не дуже цікавий. А Дрекстар нащо мені? Я головного свого не вкачав, а тут мені ще одного дали. Ну, це фракції закрити. Тільки для цього. 10 здоров'я. Ну, не безрезультатне. У мене ще залишилося 6 сакралів навіть. Що там, ми зможемо епіки тут закрити? Ні. А в духах лісу? Криодан додався в нас. В итоге, кого ми там по епікам отримали? Ільсінія мені не потрібна. Це не потрібно. Криодан корисний, більш-менш, і все. Сумно. Відкриття вийшло таке собі, якщо чесно.